Radio U A Chicago.
Що зміниться для Володимира Зеленського і для українського народу після двадцятого травня, коли офіційно завершується п'ятирічний термін перебування Володимира Зеленського на посаді? Це питання турбує багатьох і, власне, сьогодні ми проведемо таку певну дискусію. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео моїм співрозмовником буде Зиновій Бокійчук, співзасновник руху «Українська сила». Тож, власне, пане Зиновій, вам перше слово для відповіді на це непросте запитання, яке хвилює багатьох українців.
А запитання дійсно не, непросте. Я думаю, що як мінімум для пана Зеленського мали би змінитися якісь морально-етичні підходи, але тут <laughs> колізія виходить. Пан Зеленський і мораль, і етика якось дуже погано поєднуються.
Ну, такий гомеричний регіт, сарказм, іронія, правда, з досить таки відчутною гіркотою. Це емоції, які в мене викликає це словосполучення.
Тому, очевидно, про зміни після закінчення каденції пана Зеленського треба говорити в тому ключі, що їх повинно провести українське суспільство, а не сам пан президент, вже бувший президент.
Є, знаєте, брав я інтерв'ю Віктора Івановича Шишкіна з приводу, власне, того, а що зміниться саме з формально-юридичної точки зору.
Так, я дивився це інтерв'ю.
І от Віктор Іванович дав свій аналіз, який, власне, говорить, що Зеленський повинен залишатися на посаді до моменту, поки внаслідок виборів у нас не з'явиться новий президент.
Ну, е,
Але це виключно формально-юридична сторона, і багато хто цього не хотів чути.
так. В правовому полі був зроблений і зроблений, виходячи з того законодавства, з тих нормативно-правових актів, які сьогодні є чинними в Україні. І він є правильний абсолютно, цей висновок, який дав пан Шишкін.
Так от я в цьому ракурсі хочу заакцентувати увагу, що перше, це лише формально-юридичний висновок. І друге, багато хто з українців розраховує, що от приходить якась дата, і з цієї дати все починає змінюватися. І от я хочу повернутися до першопричин зміни. Зміни самі по собі не відбуваються. Повинна бути якась сила, якась маса українців, умовно кажучи, сто тисяч українців чи мільйон українців, які ті зміни протискають, продавлюють всупереч волі внутрішнього ворога.
Тобто, іншими словами, пан Зеленський сам себе з президентів не звільнить.
І пан Зеленський з президентів, але тут питання глибше. Від заміни задниці, перепрошую, на золотому унітазі, кланово-олігархічна система, яка є нашим внутрішнім ворогом, вона ж сама по собі не змінюється.
А...
І тут важливою є зміна цієї системи. Якщо ми говоримо про двадцяте травня чи про будь-яку іншу навіть дату, то чи є в українців така група організована, там сто тисяч українців чи мільйон українців, які хочуть змінити систему, чи є чітко прописані там десять речей, які от сто відсотків мусимо змінити, бо інакше не збережемо український народ і, може, втратимо державність і так далі.
От, от це питання, мабуть, воно важливіше.
Е, Назар, е, ця, ця зміна, про яку ви говорите, чи така зміна, про яку ви, ви говорите, вона є необхідною, але недостатньою умовою.
Так.
Справа в тому, що ми вже кілька разів підходили до тої точки, підходили під час Помаранчевої революції, підходили під час Майдану Гідності. Ми зносили існуючу владу. Але далі наступав час побудови нового суспільства на нових засадах. І тут получалася пробуксовка. Тобто не було створена команда, не було випрацьовані принципи, на яких повинна створюватися нова українська Україна. І це є найбільшою проблемою сьогодні. Тобто говорити про сто тисяч, про мільйон українців в тому ключі, які прийдуть і цю владу приберуть, ми можемо. І думаю, що така кількість українців знайдеться, і вони є готові. І я більше того думаю, що ніхто не буде місяцями уже сидіти на Майдані і мерзнути.
Ну, це, зрештою, і не потрібно. Проте, коли ви говорите, що така кількість українців знайдеться, я тут хочу вставити дуже-дуже важливий акцент. Величезна кількість українців, яких болить те, що відбувається, вони сидять в себе вдома, і вони вважають, що така кількість українців знайдеться, не розуміючи базово, що саме вони повинні бути причетні.
Що саме вони є тою кількістю тих українців.
Так, так, вони саме повинні бути формоутворюючими для, для того, для появи такої структурованої сили українців, яка буде, по суті, локомотивом змін всупереч волі там внутрішнього ворога.
Я думаю, що ці українці, так як ви кажете, які сидять і не розуміють, насправді вони розуміють. Вони поки що не розуміють, де є ця сила, де є ті засади, де є ті принципи, на яких має будуватися нова Україна.
Добре, якщо так, звідки ця сила може взятися?
Оце є важливо.
От просто з брунькуванням
Вона повинна бути... Ні, ні, не брунькуванням. Ну, насправді такі сили не беруться е, звідкись, вони беруться з, е, з розуміння, тобто пасіонарії створюють ці сили.
пасіонарії можуть бути ініціаторами створення, але для того, щоб це була саме сила, ну, тут треба, щоб люди включились.
Суспільство відчуває, відчуває своїм спинним мозком, відчуває, що це є саме ці пасіонарії, які готові йти, які готові робити ці зміни, і воно буде долучатися. Сьогодні архіважливою є задача просвітництва, тобто задача подачі цих правильних засад, правильно моральних, етичних цінностей, на яких мало би будуватися українська Україна. Це є дуже важливо, тому що неосвічених людей можна вести чи то в світле будуще, чи то в Царство Боже, в будь-якому напрямку. Ось це є проблема.
При...
Нерозпізнавання напрямку руху і, і, і завжди, що буде, коли сліпий сліпого веде?
Я б не сказав, що сліпий сліпого. Наші вороги, коли ведуть український народ шляхом самознищення і тотального пограбування, вони це роблять цинічно, усвідомлено, глибоко продумано.
Вороги так. Але що роблять сьогодні ті українці, які себе вважають українською елітою? Що вони можуть запропонувати українському суспільству?
А чи є в нас зараз українська еліта? Де вона знаходиться?
Е-
Чи знаходяться представники еліти, чи тої еліти, яка в майбутньому стане елітою?
вона не згрупована, вона не структурована, але вона обов'язково є, Назаре. Вона обов'язково існує. Якщо б вона не існувала, то ми би сьогодні ні, ні фронт не втримали і багато-багато речей би не зробили. Тобто в екстремальних умовах ця українська національна еліта проявляється якнайкраще. Вона є.
Ну, тут, знаєте, є прислів'я.
Ми не бачимо її, ми не бачимо її е, явно, тому що, можливо, ми повинні дивитися в якомусь іншому світлі чи в якомусь іншій площині, але то, що вона є, це факт незаперечний.
Я з цим погоджуюсь, тільки я тут зроблю уточнення. У нас є зараз не еліта, а в нас є люди, які в майбутньому повинні стати за своїм потенціалом, за своїми морально-духовними характеристиками, за своєю дієвістю кістяком майбутньої еліти.
Це інша справа.
Оті люди стануть елітою тоді, коли, власне, відбудеться певна структурація і реалізація певних речей.
Ну, е, я підозрюю, що ми, я підозрюю, що ми по-іншому розуміємо з вами, трошки в нас е, по-іншому розуміння сутності поняття еліта. Значить, еліта – це є ті люди, які є носіями української ідеї, української культури в самому широкому розумінні цього поняття. А коли вони стануть уже е, провідниками, коли вони стануть е, тими людьми, які будуть, е, будуть владою, ну це вже тоді вони не будуть елітою, вони вже тоді будуть тим, тим локомотивом, який буде вести українську державу.
Ну, так це ж і має бути еліта. Сліпа сила народу і зряча сила еліти. Зряча сила еліти. Через що вона зряча? Через те, що вона добре розуміє, куди потрібно рухатись, добре розуміє, хто ворог, розпізнає прихованих ворогів, може їх, ну, зробити видимими для сліпої сили народу.
Зрячий, зрячий водій авто, він є зрячим. Сів за кермо і не веде це авто, але він вже є зрячим. Тобто він є елітою, він просто не структурований і ще не є водієм української нації.
Ну, тоді в нас просто питання у визначенні, але по змісту воно співпадає.
Питання у визначеннях, так.
Тож, власне, вже підходячи до завершення сьогоднішніх,
А, я би не став цю тему завершувати. Тобто ми, ми зробили тільки якийсь один крок з десятків, які би треба було в розгляді цього питання зробити. Просто є певні часові рамки етерів, і які не варто переступати, тому що люди втомлюються.
що найбільш конструктивне, на вашу думку, українці могли б і повинні були б почати після двадцятого травня?
Саме конструктивне, враховуючи те, що зараз об'єктивна загроза державності в вигляді московської армії, вона нікуди не дінеться.
Потрібно розуміти, що повинен бути, в потяга повинен бути машиніст, який цей потяг веде. І цей машиніст, який в нас є на сьогоднішній день, цей потяг завів в глухий тупик. Це є факт, уже доконаний, довершений, і сподіватися від нього, скільки би він собі сам не продовжував, чи прикриваючись Конституцією, будь-чим, неважливо, не продовжував собі ці терміни, кращим машиністом, ніж він був, він уже не стане від слова ніколи.
Ну, він ніколи і не був хорошим машиністом.
Він ніколи і не був. Тобто ми це розуміли з самого початку. На превеликий жаль, цього нерозуміння не було в тих, хто віддав йому свої голоси. Багато з них сьогодні кусають локті. Але вже добігає його п'ятирічний термін. Я відчуваю, що е, багато е, прозахідної преси з натяком про те, що демократія має свої рамки і має свої певні принципи, вже пишуть статті про те, що Зеленському потрібно йти. І всіх тих, всіх тим, кому він привів з собою, під якимись гаслами брехні і маніпуляцій, також треба йти. Але ж ми чудово розуміємо, що з цього моменту, як вони пішли, наступає їхня відповідальність за те все, що вони зробили.
Повинна наступити.
Вона наступить обов'язково.
Зеленський обіцяв, що він буде вироком для попередників, тільки він став вироком швидше для нас, а не для попередників.
Для своїх виборців він став вироком.
А з попередниками вони разом прекрасно проголосували за той же ж розпродаж української землі і надр.
Панове, долучайтеся до української сили. Ми повинні гуртуватися, ми повинні розуміти один одного навіть за поглядом очей. Ми повинні бути тими, хто дивляться один одному в очі і дивляться, дивлячись українцям в вічі, повинні бути відповідальними за те, що ми робимо, за те, що ми говоримо. В противагу тим всім силам, які сьогодні є владою, так називають себе владою, які завели нас до великого кровопролиття. Нереформованість України, в першу чергу, в економічному сенсі, дала, відкрила двері цій війні. Війна є наслідком. Війна є наслідком невчасно проведених суспільно-політичних, суспільно-економічних реформ. Це є також сьогодні вже факт.
Або взагалі не проведених реформ, тому що під виглядом реформ нам подавалося розкрадання і ліквідація певних інститутів державності. В будь-якому випадку ключ до виходу – це організованість, організованість навколо певних чітких ідей. Це є дуже-дуже важливо. Я думаю, що цю тему ми будемо, звичайно, далі продовжувати, але українці, я дуже хочу, щоб ви зрозуміли, що без вас, без вашої особистої участі, в першу чергу тих, хто зрозумів всю нашу розмову від першого до останнього речення, ця організованість не народиться. Сидіння на дивані і розуміння того, що є ще мільйони тих, хто думає так само, само по собі цю організовану систему не створює. Створити її можемо тільки ми разом.
Україна без українців, повторюю вчергове, не має жодного сенсу. Жодного. Тому ми повинні стати українцями, ми повинні стати господарями у своїй хаті.
Дякую вам за розмову на цій позитивній ноті.
Дякую.
Звертаюся до вас про зворотній зв'язок. Закликаю допомогти нам інформаційно. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один канал Мухачов Назар, на наш телеграм Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху «Українська сила», розділяйте цінності, засади та бачення України майбутнього, виходьте з нами на зв'язок, будемо організовуватися для побудови тієї України майбутнього, як держави українського народу. Дякую і до наступних зустрічей.
Радіо U A Chicago.